Він запустив у космос усе, що міг: астронавтів, супутники, навіть власну Теслу. Однак сам чомусь досі вперто тримається Землі. Погодьтеся, це здається дещо дивним та іронічним. Зрештою, Джефф Безос та Річард Бренсон, які є генеральними директорами своїх власних ракетних компаній, наважилися. Навіть співробітники SpaceX вирушали у космос в рамках місії Polaris. То чому ж сам Ілон Маск досі не полетів? Боїться бути збитим українською ППО? Чи вважає, що придумав найгеніальніший піар-хід у сучасній історії? У 2016-му в одному з інтерв'ю Маск дещо прояснив.
Yeah, I mean, I'll probably, go to orbit in 4 or 5 years, something like that.
Так, я, ймовірно, полечу на орбіту через 4-5 років.
Минуло 9, а віз і нині там. Дуже схоже на обіцянки бойфренда однієї моєї знайомої одружитися. Та Олег. Так, одного разу Ілон придбав квиток на рейс Virgin Galactic. Але на тому все. Це Universe Space Tech, з вами Алька Фатальська, і сьогодні ми виведемо того Ілона Маска на чисту воду. Ну, по-перше, справді, а навіщо? Безос і Бренсон сідали у свої ракети не просто так. Їм потрібно було показати, що їхні апарати безпечні. Це був сміливий хід, щоб завоювати довіру потенційних туристів. Бо Blue Origin та Virgin Galactic саме на них і орієнтовані.
Just imagine what you can do.
Їм важливо продати мрію, бо впевненість покупця прямо залежить від того, чи літав сам засновник. У SpaceX інша ситуація. Falcon 9 має вже кілька сотень успішних запусків. А станом на липень 2021 року, коли Безос і Бренсон здійснили свої перші космічні польоти, таких було вже понад сотню. Маскові не треба сідати в ракету, щоб довести її надійність. За нього говорять цифри. Ну а новий апарат Starship ще перебуває на стадії випробувань. До того ж, SpaceX працює для інших клієнтів – NASA, приватні компанії, військові. Їм не потрібна емоційна картинка, лише надійність, вантажопідйомність і ціна. Чи літав Маск? Вони навіть не спитають. Польоти в космос – це все ще лотерея. Наддорога, технологічна, але лотерея. Успішність космічних запусків приблизно 98%. Але навіть 2% багато для людини, яка тримає в своїх руках Tesla, SpaceX, Neuralink, Starlink. Навіть найнадійніші ракети, такі як Falcon 9, не дають 100% гарантії. Один шанс із 276.
І ти не повертаєшся. Одна з 60 місій може провалитися без втрат. Принаймні, такі розрахунки озвучувала НАСА для випробувального польоту SpaceX Demo 2. Це приблизно як шанс народити двійню. До речі, Ілон уже має і двійню, і трійню. Можливо, це знак? І тут мова навіть не про особисті страхи. Ілон Маск занадто цінний для компаній, які перебувають під його керівництвом. У разі аварії це буде величезний удар по довірі інвесторів, крах цілої низки стартапів. До того ж, Маск тепер ще й серйозна політична фігура, принаймні, як йому здається.
It's not like people are going to be shy about saying it. They'll say it immediately.
Якщо з ним щось трапиться, проєкти похитнуться, а черговий твіт про Україну сам себе не напише. Із зазначеного раніше можна припустити, що Ілон Маск цілком може мати договірні угоди, щоб не ризикувати своїм життям. Наприклад, навмисне піддавання себе смертельному ризику може трактуватися як порушення обов'язків директора перед компанією та інвесторами. Ще один момент – страхування. У випадку приватного польоту компанія повинна мати страховий захист. Страхування життя Маска для польоту в космос – це або надзвичайно дорога послуга, або навіть неможлива через величезний ризик. Хоча, знову ж таки, з іншого боку, Безоса ж якось застрахували, тому причина неочевидна. Будь-який космічний політ має сертифікацію Федерального авіаційного управління США. Однак воно не може заборонити запуск тільки через те, що Ілон Маск буде на борту. FAA могло б відмовити у ліцензії, тільки якщо технічна частина польоту очевидно порушує правила безпеки. Наприклад, ризик падіння ракети на населений пункт. Але через персональний ризик для Маска чи кого завгодно – ні. FAA не забороняє людині летіти, навіть якщо вона CEO або мільярдер. Щодо екіпажу, ми не знаємо жодного випадку заборони, якою б знаменитою людина не була. Кеті Перрі літала ж нещодавно. Це, звичайно, суборбітальний політ, але там теж потрібен дозвіл. Однак, попри це, політ Маска у космос видається юридично складною подією. Враховуючи, що SpaceX не просто приватна компанія, а головний комерційний партнер НАСА і Пентагону, тобто фактично частина критичної інфраструктури США. Якщо з Ілоном щось трапиться, це може призвести до політичних наслідків від розслідування у Конгресі до замороження держпідтримки. Ну і однозначно стало б серйозним репутаційним ударом для уряду штатів. Навіть якщо Маск особисто був би готовий ризикнути, SpaceX як компанія та уряд США як партнер мають вагомі причини цього не допустити. Хоча після свіженьких заяв А ми не можемо допустити, аби ви не дізналися про наше ком'юніті для справжніх фанатів космосу. Приєднуйтеся, діліться думками з однодумцями, отримуйте ексклюзивний контент, два журнали на рік та квитки на всі наші події. Посилання залишу в описі. Космос вимагає серйозної психологічної та фізичної підготовки. Навіть для суборбітального польоту, як у туристів Virgin Galactic, потрібно пройти багатоденний навчальний період. Хоча ідею коротких польотів Маск відкрито знецінює. Навіщо летіти на низьку орбіту? Цитата, яку пригадує колишній астронавт Гаррет Рейзман. А от для орбітальних польотів, які більше підходять людині з іміджем бога техноутопії, потрібні на підготовку вже місяці. Наприклад, екіпаж X-1 проходив від 700 до 1000 годин підготовки. Маск не просто засновник компанії, він їхній рушійний мозок, який щодня ухвалює критичні рішення. Тобто фізично не може дозволити собі випасти з управління так надовго. Як мінімум, інвестори були б не в захваті. Чи ні? Ми точно з вами на деякий час полегшено видихнули б. Ставте лайк, якщо хочете, щоб Маск зібрав усіх своїх друзів і якнайшвидше полетів з ними в космос в один кінець. Поки ми монтували це відео, здається, друзів у Маска стало на одного менше. Але такий жабогадюкінг нам подобається. Можливо, він тримає цей момент як фінальний хід. Маск вміє створювати інформаційні вибухи. Tesla Cybertruck, Neuralink, Starlink – усе анонсувалося в найвищій точці інтересу. Політ Ілона – козир. Він і його команда це знають. Політ стане сенсацією лише тоді, коли SpaceX матиме що продати світу – надійний Starship або готову програму колонізації. Кілька колишніх співробітників SpaceX у приватних розмовах із журналістом The Atlantic припустили, що Ілон Маск може сісти на борт одного з перших екіпажів Starship – космічного корабля, який SpaceX розробляє, щоб досягти місяця та Марса. Певно, йому і справді хочеться більш епічної нагоди для першого польоту, однак і тут не все так просто. Якщо Crew Dragon має систему аварійного порятунку астронавтів, на Starship її немає. І там з аваріями схоже на ситуацію з шатлами. Шансів врятуватися дуже мало. Тож навіть якщо SpaceX досягне Марса за життя Маска, імовірно, він не буде одним із перших людей на поверхні, тому що перші візити будуть найризикованішими, а він ще більше 10 років тому чітко дав зрозуміти.
Я хочу померти на Марсі, але не під час зіткнення.
А як вважаєте ви, Маск не летить, бо дійсно великий стратег, чи просто боїться? Пишіть свою думку у коментарях. Користувачі інтернету припускають, що все набагато простіше. Ілон Маск прибулець. От ви не вірите, а він сам це неодноразово підтверджував.
Я постійно говорю, що я інопланетянин, але мені ніхто не вірить.
Може, тому й не летить у космос, боїться зустріти там своїх.
Бо ще доведеться пояснювати, за що так зганьбив репутацію їхньої цивілізації. Попри відсутність власного польоту, Ілон Маск продовжує бути обличчям космосу. Але чи не надто зручно мати всі привілеї героя, не ризикуючи як герой? Це як тренер, який ніколи не виходив на поле, але вчить забивати м'ячі. Ясна річ, що полетіти складніше, ніж твітнути, тож Ілон Маск поки залишається на землі коментувати, обіцяти і будувати образ першопроходця майбутнього. А коли він полетить, один його рудоволосий bestie, вже колишній, сказав у цьогорічному інтерв'ю, що скоро. Ну що ж, скоро так скоро, але ми з вами знаємо ціну слів цього персонажа. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобалося це відео, залишайтеся з нами. Для нас буде дуже цінна ваша вподобайка та підписка. Ми на цьому каналі не просто розповідатимемо про космос, ми будемо підозрювати його у всьому і розберемо на молекули. Далі ще більше, ще чесніше, ще космічніше. Нехай у вашому всесвіті все буде добре. До зустрічі серед зірок, але з обов'язковим аналізом траєкторії.